Анатолій Валевський. Грушева вечірка. Як одноманітні і мляві сірі будні буття, які непоказною рікою несуть вутлий човник життя до туманних берегів майбутнього. За поворотом наступний непримітний поворот, як і тисячі попередніх. Немає яскравих фарб, усе блякло і тьмяно, подібно до старого полотна, затертого в безуспішних спробах зобразити щось особливе, хвилююче. Байдужа напівсонна задуха. І раптом різнокольорові вогні, підбадьорливий пульс ритмічної музики. Струменіють незнайомі аромати, що поволі натякають на можливість легкої пригоди. Це чарівне передчуття багатообіцяючого свята, що витає в повітрі. Так, це вечірка. Радість спілкування старих друзів і нових знайомих. Зручна нагода в невимушеній обстановці злегка привідкритися і, можливо, обережно поділитися сокровенним, відчути тепло споріднених душ і, хто зна, зустріти того єдиного, хто змусить завмерти серце в солодкій знемозі з безмежного почуття. Адже все можливо, потрібно тільки трішечки повірити в диво. Он там, трохи осторонь, тихо перешіптується парочка, довірливо хилячись одна до одної. Не варто їм заважати. Тут приятелі базікають про щось, а хтось і зовсім не розрахував сили і вже тихо відпочиває. Що ж, буває і так. А ось це вже воістину питання запитань. Як примудрилася нетямуща груша влізти в пляшку з такою вузькою горловиною? Утім, чого тільки не трапляється на таких заходах, як не крути, а вечірка – це ж вечірка, нехай навіть і грушева.